Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Я на включенні, як завжди, вже щосереди. І сьогодні ми поговоримо про дві теми. По-перше, після чотирьох днів мовчання Дональд Трамп нарешті е, вирішив щось сказати. Для цього він поговорив з Путіним. Е, ну і поговоримо про анонсовану тему, про нового президента Польщі, е, Кароля Навроцького, який е, виграв президентські вибори у е, цю неділю. Давайте початку з Трампом. Трамп нарешті написав допис, де сказав, що поговорив з Путіним, говорив з ним сімдесят п'ять хвилин. Вони обговорили удари України по літакам. Путін сказав Трампу, що він має на це відповісти. Але в цілому Трамп назвав цю розмову дуже конструктивною, і хоча вона не наближає мир, але вона була дуже конструктивною. Потім він ще навалив додаткової крінжі про те, що вони разом з Путіним тиснуть на Іран з тим, щоб <laughs> Путін змусив Іран не робити свою ядерну зброю. Ну, в принципі, все відбувається, як ми з вами і говорили минулого разу, як ми багато разів це обговорювали з паном Володимиром. Дональд Трамп все ще тримає свою закоханість у Путіна у силі. Він все ще вірить, що може з Путіним про щось домовитись, і тепер його позиція виглядає ще більш жалюгідною, тому що тепер він фактично сам анонсує удари Путіна по Україні, тільки Путін намагається їх продемонструвати як удари, удари відплати, але насправді, звісно, це не є ніякими ударами відплати, тому що Росія перша почала війну, Росія перша почала атакувати українських, е- українських цивільних, українських військових. І, звісно, що будь-яка дія України, спрямована на знищення російської воєнної потуги, це збережені сотні, якщо не тисячі життів українців. Тому що кожен літак стратегічної авіації, який було знищено, несе на собі смерть багатьом сотням людей. Тому те, що Трамп продовжує займати таку саму жалюгідну позицію щодо Путіна, ну, це цілком очікувано, але при цьому ми розуміємо, що і політичні обставини, і тиск вже американського політикуму, в тому числі з його власної партії, все більше штовхають, штовхатимуть Трампа до прийняття неприємних йому рішень. Йому доведеться, зрештою, визнати, що Володимир Путін його не любить, його не поважає, і що його підліткова закоханість у російського диктатора, звісно, не дасть ніякого результату. Вони не зможуть потоваришувати, тому що Путіну абсолютно начхати на будь-кого, крім самого себе. Він ніколи не кине Іран, поки ним керують аятоли.
Він ніколи не відійде від Китаю, тому що цей партнер йому зрозумілий, на відміну від Дональда Трампа і від Америки. Тому що Путін знає, що американські президенти постійно змінюються, а інтереси диктатур лишаються доволі сталими. Це множення хаосу за межами цих диктатур. Тому, ну, Трамп хоче бути жалюгідним, Трамп хоче бути другом Путіна. Дамо Трампу ще трохи часу. Тут я, в принципі, нічого такого е- порадити американському президенту не можу, крім як віднайти свою хоробрість, від, віднайти свою адекватність. Як бачимо, в Трампа надто мало цього ресурсу, щоб е- дійсно сказати Путіну ні, дійсно почати тиск на Путіна, і поки йому треба ще е- кілька принижень, ще кілька ляпасів від російського диктатора, щоб зрештою зробити щось рішуче і адекватне. Ну, давайте, власне, тоді до основної теми, тому що насправді е, Трамп стабільний і Трампу ще треба час, е, тому що е, розчароване кохання е, переходить у помсту і зневагу до об'єкта кохання все ж таки після спроби подвоїти зусилля. Трамп поки подвоює зусилля щодо Путіна, намагаючись пригорнути увагу об'єкта свого захоплення. Що стосується, власне, виборів Польщі, їх результатів, давайте трохи нагадаю, хто такий Кароль Навроцький, який став президентом Польщі. Це е, польський ультраправий популіст. Е, він е, побудував всю свою кар'єру на е, ображеній, ображеному почутті польської національної ідентичності. Е, він працював е, завжди в, тільки в музеях і в Інституті національної пам'яті Польщі. Е, він дуже яскравий популіст, який всю свою нелюбов е, до ображеної Польщі концентрує на двох країнах: на Німеччині і на Україні. Тобто Україні він пригадує Волинську різанину, насправді, ну, акти взаємного геноциду і взаємних воєнних злочинів українців і поляків, і переважно, в тому числі, не без участі третіх сторін. А німцям він згадує все те, що можна, можуть поляки згадати німцям. Хоча німці давно вже за всі, за всі свої злочини заплатили, в тому числі грошима, але новий польський президент будує свою ідентичність, в тому числі свою політичну доктрину на тому, щоб протистояти жахливим німцям і трохи менш жахливим українцям. Єдине позитивне, що про нього можна сказати, він все ж таки розуміє, що Російська імперія була і є головним польським ворогом. Як мінімум на словах е, розуміє е, це.
Він, як на диво, не є представником якоїсь окремої партії, він є представником е, позапартійної коаліції правих, тому, в принципі, після вильоту е, нациста Менцена в першому турі і ще одного ультраправого політика, е, його підтримала ціла коаліція усіх цих правоцентристів, правих, праворадикалів, в тому числі деякі з них яскраво антиукраїнські налаштовані. Тому що Польщу, звісно, не оминула уся ця права істерія, правоцентристська, праворадикальна істерія, вибачте, не оминула, не оминули настрої е, там, місцевого суверенітету, не, не оминули настрої ресентименту до культурних і етнічних змін. І е, оця вся польська глибинка, переважно селянська, переважно східна, е, дійсно залишаються доволі налаштованими радикально щодо європейського шляху, щодо ліберальної, більш ліберальної, більш центристської Польщі, яку будував Дональд Туск і його партія. Відповідно, Навроцький об'єднав навколо себе усіх цих невдоволених і, зрештою, зумів виграти вибори. Тому що м, зараз у світі зростає нестабільність, зростають страхи, зростає запит на ресентимент. І, звісно, всі, хто може, шукає відповіді у простих рішеннях, шукає собі ворогів, з якими можна боротися, шукає собі м, образи, які можна політично капіталізувати. І найпростіше це вдається людям, які апелюють до примітивних страхів, до консервативних цінностей, е, такого ультратрадиціоналістського пошибу. І тому, в принципі, ми бачимо і популярність Трампа, який будує свою програму на базі страхів і зневаги до всього чужого і незвичного. Ми бачимо Орбана, який вже п'ятнадцять років як захопив Угорщину і тільки наступного року може серйозно е- втратити і позбутися нарешті своєї посади. Ми бачимо, в принципі, популярність і нацистів з А Ф Д в Німеччині, і багатьох інших подібних партій. Бачили, як тільки що Румунія уникнула такого ж сценарію, який е, вже пережили Угорщина і зараз Польща. Чи є новий польський президент серйозною загрозою для України? Насправді ні, тому що все одно поляки і залишаються парламентсько-президентською республікою з серйозною владою Кабінету міністрів. По-друге, все ж таки страх перед Росією доволі серйозний, але при цьому е, цей президент точно буде пити нам більше крові і точно буде пити більше крові українцям в Польщі. Тому що коли ти будуєш свою а, програму на тому, щоб знайти чужого, з яким ти будеш воювати, ти знайдеш того, хто достатньо близький тобі, щоб ти розумів, хто це, а з іншого боку, достатньо далекий, щоб ти міг проти нього об'єднатися. І зазвичай всі ці праворадикальні рухи тому і знаходять чужих в особі внутрішніх ворогів, а не, а не зовнішніх, тому що проти внутрішніх ворогів, навіть вигаданих, простіше об'єднати е, свій електорат, і особливо своє ядро. Тому українцям в Польщі я б, ну, радив би серйозно напружитись е, і думати над тим, як вони будуть адаптуватися до оновленої польської політики. Тому що там, якщо умовно у Франції традиційно праворадикали об'єднуються проти мусульман, у Німеччині де як згодиться, е, в Італії дуже довго головними об'єктами для ненависті були румуни і албанці, то у Польщі для всіх праворадикалів е, українці будуть найбільш зручною жертвою е, для переслідувань, для сепарування, для, власне, максимального тиску, тому що вони, їх багато, вони все одно інші, і будь-які історичні питання, будь-які інші питання можна, можна роздмухати максимально широко. Це як проводити аналогію з нашим сумним історичним європейським минулим. Євреї були оголошені ворогами Рейху не тому, що вони е, були е, якимось, ну, звісно, якимось поганими, чи вони були якимось не такими з точки зору німецької історії, тому що вони були інші, і їх було багато в Німеччині, і, е, так би мовити, вони були поруч. І з українцями в Польщі буде той самий варіант. Як Орбан дуже ефективно, на його думку, воював завжди з ромами і з євреями, оголошуючи їх головною проблемою, при цьому дружачи з ультраправим урядом Нетаньяху в Ізраїлі. Так і для нового президента Польщі, особливо його політичної світи і зростаючих ультраправих, українці будуть оголошені головними ворогами. Внутрішніми ворогами, звісно. Так чи інакше, ця думка буде пропагуватися і поширюватися. Тому я б на місці українців, які думають, чи повертатися додому, повертався б додому. Особливо тим, хто не живе у прифронтовій зоні, киянам у Польщі, центральній Україні у Польщі, Західній Україні у Польщі. Час повертатися додому. Тут потрібні робочі місця, робочі руки, тут багато роботи, тому я б не обирав жити в країні, де зараз буде підійматися антиукраїнська істерія. Ви потрібні вдома. Ну і Зрештою, що стосується е, загалом польської політики, от тут я думаю, що мій прогноз більш песимістичний, ніж щодо відносин з Україною, які все ж таки детерміновані спільним ворогом, який дуже виразний для поляків. На відміну від угорців, поляки дуже добре розуміють, хто такі росіяни. І м, тут питання в тому, що е, внутрішня політика Польщі буде максимально дестабілізована. Вже зараз новообраний президент хитає уряд Туска. Ми точно побачимо у Польщі більше євроскептичних позицій, ніж було раніше. Ми точно побачимо там пожвавлення е, традиціоналістської істерії. Ми знаємо, які були проблеми в Польщі з абортами, які заборона абортів ніяк не допомагає польській народжуваності, тому що вона продовжує стрімко знижуватися, але породжує багато проблем для польських жінок і взагалі для польського суспільства. Те саме стосується інших консервативних інструментів. Я думаю, що всі ці політичні баталії навколо консервативного порядку денного, баталії навколо теми демографічної кризи, яка Польщу теж спіткала, тому що ніхто не уникне другого і потім третього демографічного переходу. Всі ці питання будуть набувати більш популістичного, більш е, такого сумного, насправді, е, формату. Е, чи закінчиться польське економічне диво? Ні, воно базується на дуже фундаментальних реформах, які провели попередні уряди, і уряд Качинського свого часу, і уряд Туска перший, коли Туск ще до Євроради був прем'єр-міністром Польщі. Тому економіка Польщі буде розвиватися, вона буде залишатися доволі сильною і продовжить набирати темп, як мінімум, якщо новий політичний лідер Польщі і можливий новий уряд не е, детермінують у Польщі серйозну демографічну кризу. Але поки про це, ну, рано говорити. Тому, в принципі, на сьогоднішній день ми маємо спостерігати за польською політикою з великою цікавістю. Е, від нового президента ми можемо чекати багато гнучких, гучних слів, які будуть нас ображати, але ми маємо залишатися максимально прагматичними у відносинах з цим урядом. Це не Орбан точно, це набагато більш м'який варіант, більш, дещо більш адекватний, скоріше скутий більшими історичними, політичними і економічними обмеженнями. Е, тому спостерігаємо, зберігаємо спокій. Е, завдяки виборам в Румунії у нас точно є два надійних сусіди – Румунія і Молдова. Польща лишається партнером зі складностями, як завжди було, ніколи наші відносини не були простими і, і будуть лишатися складними, в тому числі тому, що Польща не може конкурувати з українською аграркою, і там теж буде ще багато сюрпризів. Але при цьому це все ж таки буде наш попутник у боротьбі з Росією.
Е, Наша головна задача тут, знову-таки, продовжувати працювати з американською адміністрацією, е, намагаючись змусити їх до більш широкого е, тиску е, на Росію. І це точно скоригує позицію і поляків, і навіть угорців зі словаками. Оце наше головне завдання в роботі з усіма ультраправими урядами в Європі, тому що політика Трампа серйозно впливає і на їх політику. Ну і пам'ятати, що наші головні, головні союзники, ключові союзники, Німеччина, Франція, Британія лишаються в повному адекваті, а поки вони в повному адекваті, нам, в принципі, немає про що особливо перейматися. Тому продовжуємо працювати, підтримуємо Збройні Сили України, якщо не в З С У, для З С У, і ми до вас повернемося з коментарями міжнародної політики. З вами був Юрій Богданов. До нових зустрічей в ефірі Ісландії.